До інших тем. У дві тисячі двадцять другому році, евакуювавшись із рідного Харкова, вона не змогла повернутися до справи всього свого життя, до написання книги. Але вже повернувшись додому, попри постійні обстріли і смертельну небезпеку, у дві тисячі двадцять третьому з-під її пера вийшло одразу чотири книги, три з яких побачили світ. Сьогодні кременчуцькому читачеві презентували творчий доробок харківської письменниці Людмили Охріменко. Про бойове хрещення дитячої книги і як у процесі читання розпрощатися зі своїми внутрішніми скелетами, знає більше наша Анастасія Ушак.
Ця книжка бойова, тому що коли вона була готова, надрукована обкладинка, надрукована серединка, то, на жаль, розбомбили друкарню, в якій вона друкувалася, їй треба було тільки вже зшити.
Харків'яни – незламні люди. Вже за тиждень після ворожого прильоту друкарня відновила роботу, і дитяча книга під назвою «Люлечки-дарувальники снів» вийшла з друку. Доробок бойової закалки єдиний у літературній біографії авторки, що орієнтований на дитячу аудиторію. Книгу написано в співавторстві з дитячою письменницею Євгенією Піроґ.
Ми бачили завдання написати таку книжку, щоб коли тато або мама буде читати своїй дитинчаті цю книжку, щоб діти спокійно засинали, щоб їм снилися добрі, веселі, яскраві сни.
Авторка, яка з дві тисячі чотирнадцятого року пристала до лав волонтерства, до дві тисячі чотирнадцятого писала виключно російською. А тільки окупант ступив на українську землю, відмовилася від мови ворога. Людмила Охріменко пише невигадані історії українців, і назви її книг переживають ті ж трансформації, що й долі її героїв. Робота «Далека блакитна далечинь» народжувалася як вигул скелетів із шафки. Назву забракувала одна з поціновувачок таланту письменниці, оприлюднивши сміливий вердикт.
Повна дурня назва. Тому що це не вигул скелетів із шафки. Це добра, романтична, щемлива історія. Це далека, блакитна далечінь. Це те, що повинно чекати кожну людину. І кожна людина повинна в своєму житті прагнути тієї далекої блакитної далечині, вона обов'язково настане. Про це говорить ваша книжка.
Ще одна книга, народжена у дві тисячі двадцять третьому «Волонтерські історії». Ідея книги виникла після прохання військових взяти у волонтерську поїздку на передову у вщент забитий гуманітаркою бусик акторку театру.
Що сталося з нами в тій поїздці, хто буде читати волонтерські історії, прочитає. Але коли ми вже поверталися, вона для нас була справжньою посестрою, другом на все життя, тому що ця маленька дівчинка врятувала, допомогла нам врятуватися з підвалу, куди нас в сірій зоні запроторили місцеві жителі.
Її книги солов'їною відзначено трьома літературними відзнаками. З початку війни змінилася не тільки продуктивність письменниці, а й тематика її робіт.
Я починала як ем, людина, яка писала жіночі романи. Мені було цікаво, я писала про себе, про своїх подружок, про знайомих, це про кохання, це про пристрасті, це про все наше жіноче. А коли я поїхала на передову, то, звичайно, я почала писати про те, що я бачу. Ніяка фантастика зараз або ніяка уява багата не замінить того, що ми бачимо зараз навкруги. І з тими ситуаціями, з якими ми стикаємося, і з долями людей, з якими я особисто стикаюся, ну, не можеш собі навіть цього уявити. Раніше не могла собі уявити, що так можливо.
Її художнє слово цінується, вона мріє написати ще одну переможну книгу про свого свекра, який щомісяця відправляє двісті гривень із пенсії Зе Ес У. Творчість авторки також має благодійну мету. Дохід із продажу книг Людмила Охріменко спрямовує на допомогу військовим.